Тільки там будуть вічно троянди цвісти, там не буде помилок, невдач, там спокій царюватиме, й мир навкруги, там забудем про горе і плач, там не буде втоми, напружених днів, Променевся журба і печаль, І там завжди лунатиме радісний спів, Незбагненна краса, дивний край. Там зелені поля і прекрасні річки. Там не в'януча, вічна краса. Україні сяє сонце завжди і цей край то надія моя, тільки там всі здійсняться бажання мої, тільки там я забуду весь біль, всі образи, сльози, тривоги, земні. Там зустріне мене пастир мій, там завжди різнобарвні квіти цвітуть, даючи навкруги аромат. Це для тих, хто пройшов цю тернисту путь вони білий, одягнуть наряд. Там не буде війни, і стихій, страху, вічею, переживань, назавжди зникне шторм і життя буревій, і туди я йду без вагань. Там не буде вже смерті і суму, й біди, там не буде страждань і розлук. Там Ісус ніжно скаже. Мій сину, війди, я тебе відкупив від всіх мук, я за тебе давно заплатив вже ціну, я за тебе страждав і помер. Ти на поклик, мій ради, колись відгукнусь, тож війди в двері раю тепер і це місце святе зготував я тобі, щоб вічно зі мною ти жив. Тож забудь усі сльози і болі земні, бо давно я тебе полюбив. Небо чисте, святе, голубінь, чарівна, знову зір свій здіймаю увись. О, яка я щаслива, що знаю Христа, що мені він відкрився колись, твердо знаю, у небі вітчизна моя, рідний дім так до себе манить. Будь зі мною коли спотикаюся я, будь зі мною, мій Бог, в кожну мить. Будь тоді, як сльоза у очах забринить, коли сили нема далі йти. Погляд, мій, ти спрямовуй у неба блакить своїм Духом святим підкріпи. І тоді усміхнуся, забуду печаль, бачу, сяє зоря в далині, я з тобою пройду крізь життєвий туман, бо ж стяжину проклав ти мені, в моїх мріях давно небеса вже живуть і думками з Ісусом моїм. Мені легко долати тернистую путь, бо живу я для нього і ним. Амінь.